Шкідники сої. Як запобігти та знищити? Шкідники посівів сої можуть суттєво знижувати врожайність і якість продукції. Важливо знати основні види шкідників, методи їх запобігання та знищення. Основні шкідники сої. Перший – горохова попелиця. Ці маленькі комахи висмоктують соки з листя та стебел, зменшуючи фотосинтез. Запобігти можна через просторову ізоляцію та посів ранньостиглих сортів. Для знищення використовуйте інсектициди, такі як Канонір Дуо або Лютер. Другий – трипс гороховий. Личинки й дорослі комахи пошкоджують молоде листя та боби, викликаючи некрози. Запобігти трипсам допоможе глибока оранка та оптимальний термін посіву. Для боротьби застосовуйте Наповал або Нокаут Екстра. Третій – совка бавовникова. Гусениці цієї комахи пошкоджують листя, квітки та боби. Запобігти можна, дотримуючись сівозміни та вирощуючи стійкі сорти. Для знищення ефективні Еміприд Про або Супербізон. Четвертий – павутинний кліщ. Ці павукоподібні викликають побуріння та висихання листя. Регулярний моніторинг та своєчасний обробіток ґрунту допоможуть запобігти проблемі. Для захисту використовуйте Сінтак або Піризокс. П'ятий – акацієва вогнівка. Гусениці пошкоджують зерно, вгризаючись у боби. Запобігти допоможуть глибока оранка та ізоляція посівів від акації. Для знищення використовуйте Еміприд Про або Наповал. Шостий – чортополохівка. Личинки скелетують листя, знижуючи фотосинтетичну активність рослин. Запобігти допоможуть сівозміна та обробіток ґрунту. Для боротьби застосовуйте Атрікс або Канонір Дуо. Методи запобігання та контролю. Перше – сівозміна. Правильна сівозміна знижує шанси шкідників на виживання. Друге – агротехнічні заходи. Глибока оранка та своєчасне знищення рослинних залишків зменшують популяцію шкідників. Третє – біологічні методи. Використовуйте природних ворогів шкідників або біопрепарати, такі як ультрафіт. Четверте – хімічні методи. Застосовуйте протруєння насіння препаратами, наприклад, Канонір Ультра або Командор Грант. Практичні поради. Оптимальна температура для інсектицидів становить від 15 до 25 градусів Цельсія. Своєчасно виявляйте шкідників, проводьте постійний моніторинг і дотримуйтесь показників економічного порогу шкідливості. Висновок. Ефективний контроль шкідників на сої потребує комплексного підходу, який включає сівозміну, агротехнічні заходи, біологічні методи та хімічний захист. Ці дії допоможуть зберегти здоров'я посівів і забезпечити високу врожайність.